Оксана, вітаю вас.
Здоров'я.
Ми сьогодні протягом ефіру вже згадали цю зустріч, яка відбулася в Парижі, так, що після зустрічі Володимира Зеленського з Макроном, Макрон відправляється до Китаю. І відповідно, що ось це може формуватися, ось цей ланцюжок, який в подальшому може також сприяти і стати чинником миру. Тому що Китай у всіх цих подіях, які відбуваються, відіграє чималу роль.
Знаєте, чесно вам скажу, ці всі балачки навколо цього так званого плану, вони просто дратують. Тому що дуже багато галасу, да, а справа не рухається. Да? Україну продовжують бомбити кожної ночі, да? Ми продовжуємо втрачати е, нашу інфраструктуру і, головне, ми продовжуємо втрачати наших людей. Тобто поки що станом на сьогодні ми констатуємо, що в інформаційній війні виграє Путін. Тому що він краще за всіх в світі знає, як працювати з європейцями, з американцями. А, на жаль, мої колеги-європейці абсолютно не розуміють, як працювати з Путіним. Я не вилажу буквально от з ефірів у Франції, і кожного разу, вже четвертий рік поспіль, я маю доводити, знаєте, як психіатр працюю зі своїми підлеглими, клієнтами, пацієнтами. Я, я тільки так до них ставлюся зараз. Знаєте, і вас вилікуємо, і вас вилікуємо. Щоб пояснити, що в Путіна немає жодних намірів закінчувати цю війну. В Китаю немає жодних намірів закінчувати цю війну. Ця війна є в інтересах і Китаю, і Путіна. І тому єдине, що можуть на сьогоднішній день зробити європейці, це відповісти на ті пропозиції, які їм роблять військові. Французькі військові запропонували своєму уряду закрити небо над Україною завдяки літакам французьким, які знаходяться в Румунії і в Польщі. Станом на сьогодні французи на це погодилися. Зараз справа за поляками. От такі рішення нам сьогодні потрібні. А всі ці балачки навколо цієї так званої угоди якоїсь там, яка насправді є нічим іншим, як наміром капітулю... капітуляції України, це от чим більше ми про це говоримо, тим більше ми зараз підіграємо Путіну. Я думаю, що, ну, уявіть собі перемовини в сорок третьому році між Черчиллем і Рузвельтом стосовно того, як нам зупинити Гітлера, і запрошувати, і запрошувати Гітлера до цих перемовин. Ну, це виглядає просто смішно. От, на, на жаль, у європейців їхня історична пам'ять закінчується на сорок п'ятому році. А те, що було до того, вони вже не пам'ятають. І політики не пам'ятають.
Невелике щастя, да, мені доводиться спілкуватися не тільки з так званими коментаторами тут і генералами, які ніколи в житті не були на полі бою, на, на медіа, на цих, на медіамайданчиках французьких, але й за закритими лаштунками, слава Богу, спілкуюся з людьми, які все ж таки тут приймають якісь рішення і працюють в закритих робочих групах європейських. Тобто в Європі є абсолютно чітке уявлення, хто є хто, да, і як треба закінчувати цю війну. Але є невеличке але, є страх. От є страх оцього, оцієї, цього слова ескалація. І я не знаю, в мене немає відповіді на те, як цей страх зараз подолати. От тому що зараз поляки мають сказати так, окей, закривайте небо, як ви хочете, да, да, використовуйте наші аеродроми, але чомусь вони бояться. Ну, ми не знаємо поки що їхньої офіційної відповіді. Але всі бояться, не дай Боже, росіяни вдарять по наших аеродромах, розумієте?
Я, я тоді, знаєте, з іншої сторони хочу підійти. Мені завжди дуже цікаво, от коли спілкуєшся з колегами, які працюють у Європі, а ви зауважили дуже круту і важливу штуку, що а, люди на кухні, так, у Європі, чи там, знову ж таки, перед телевізорами, з телевізора, про що вони говорять? Тому що а, посеред Європи, посеред цивілізованого світу вже четвертий рік відбувається війна. Як вони виправдовуються, як вони відмежовуються від того, що, а, по суті, за декілька там сот кілометрів щодня вбивають дітей, людей, ну і гинуть військові, які обороняють Україну з двадцять четвертого лютого, так, а то й із чотирнадцятого року, коли Російська Федерація розпочала а, те, за чим ми, в принципі, і спостерігаємо з чотирнадцятого року.
Ну, знаєте, є пересічні громадяни, які підходять до тебе на вулиці і кажуть, тому що я завжди ходжу, знаєте, з ознаками того, що я українка, в мене є така торбочка, на якій написано «Be brave like Ukraine». І я ще дуже люблю носити футболку, на якій написано «Make Russia small again». Да? Тобто, ну, важко не, не здогадатися, звідки я. Тому до мене підходять люди і кажуть мені, що нам дуже соромно за наші уряди, нам соромно, що ми робимо так мало. Тобто кожна пересічна нормальна людина, яка стежить просто за фактичними новинами, вона не, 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 не розуміє, що відбувається, чому не закривають неба, чому не наганяють купу літаків. Тут французи мобілізовані дуже серйозно. Тут є ціла купа асоціацій, які роблять петиції, які публікують на шпальтах Le Monde, це, це на, на, провідна газета французька, на шпальтах Ліберасьйон, ем, цілі петиції з вимогами, да, негайно зробити щось. Але коли ти говориш з політиками, то політики, ви знаєте, вони всі як зомбовані, в них одна й та сама відповідь – ядерна зброя. Я кажу, та йолки-палки, так у вас же ж є ядерна зброя. А вам вона навіщо, ця ядерна зброя, якщо ви боїтесь цієї зброї? Тому, знаєте, в мене напрошується тільки одна відповідь на це все. Єдиною гарантією безпеки України є, по-перше, це перемога української армії, а по-друге, це ядерна зброя України.
І я думаю, що нам треба перестати лібізіть і загравати перед політиками світовими. Всі їхні стратегії знищені. Війна – це крах стратегій. Тобто міжнародне право сьогодні не працює. Ми сьогодні змушені визнати, що ми живемо за правом Трампа, а не за правом, правом міжнародним. Тому я думаю, що нам треба обов'язково в наш політичний дискурс повертати, щоб от президенти, політики наші там на кожному кроці, де вони бувають, нагадувати про міжнародний трибунал, нагадувати про те, що Путін – це злочинець міжнародний. Що от сьогодні навіть депутатка Європарламенту французька в ефірі Франс Інфо сказала дуже круту річ. Вона сказала, що після всіх скандалів з Віткофом європейці мають повне право відмовитися вести з ним будь-які перемовини. Тому що те, що робить Віткоф, це є корупція. А коли Трамп починає вказувати Україні щось про корупцію, то, знаєте, ну, не Трампу нас вчити і не Трампу нам розказувати про корупцію. Тобто ми маємо зараз не відповідати на атаки американців, Віткофа і цими, цим вухам російським, які за ними стоять. Ми маємо вийти на, вийти на випередження. І, ну, на жаль, <laughs> знаєте, я не маю можливості впливати на європейські рішення, але я вас хочу запевнити, що громадськість, от, це таке цивільне суспільство, да, громадянське суспільство Франції, ну, робить все, що від нас залежить, для того, щоб мобілізувати політиків, приймати ті рішення, які нам потрібні. Сьогодні ми боремося за те, щоб Україні віддали заморожені активи, і е, боремося за те, щоб французи наполягли на, на, на цей, натиснули на Польщу з тим, щоб вона погодилася з тим, що Франція готова закривати українське небо з території Польщі і Румунії своїми літаками.
З ракурсу та-та-та, з ракурсу е, е, Макрона безпосередньо, так, якщо слідкувати за тим, як він начебто або не начебто демонструє свою рішучість в бажанні допомагати Україні, за дуже короткий відрізок часу, це ж ми бачимо вже другу зустріч двох лідерів країн.
Оце конкретні рішення.
І відповідно Макрон постійно ініціює з огляду на ситуацію, начебто багато корисних речей. І я так розумію, на нього ще впливає також уже з весни двадцять шостого року починається активна передвиборча фаза. Правильно, в двадцять сьомому році у Франції мають відбутися президентські вибори. Відповідно, якщо ось ця допомога конкретики від Макрона, вона має відбутися, вона має відбутися от в ці терміни, які у нього там залишаються.
На нього вибори ніяк не впливають, тому що він вже не має жодного права переобиратися. Тому він якраз в нього в нього розв'язані руки, і він дійсно він зараз може робити максимум.
Це другий термін, так, так.
Але, ви знаєте, тут є така тонка межа, тобто з одного боку французи, от французьке суспільство, воно, в принципі, шістдесят три відсотки французів взагалі підтримують цю програму «Закрите небо», підтримують той факт, що французькі солдати мають бути, мають прийти на допомогу українській армії, тобто тут, в принципі, з цим проблем немає. Але є З, з іншого боку, от мені навіть сьогодні пояснював один такий проукраїнський, дуже важливий і впливовий європейський діяч, він казав, що чотирнадцять тисяч пам'ятників загиблим в Першій світовій війні. Франція була знекровлена. У кожного француза є дід, який загинув в Першій світовій війні. Всі сміливі люди, які не загинули в Першій світовій війні, вони загинули в Другій світовій війні. І коли будувався Європейський Союз, він будувався на ідеї, що ніколи більше війни не буде. Що буде зроблено, що всі їхні зусилля, всі їхні жертви після війни, тут також був і голод, і розруха, що це все було для того, щоб побудувати ту Європу, в якій ніколи не буде війни. І тому оця зараз риторика, що є війна, і що нам треба долучатися до того, щоб вона не протягнулася сюди до наших територій, вона страшенно людей лякає. Вони, знаєте, їм важко в це повірити. Вони зараз знаходяться в тому стані, в якому знаходилися ми в двадцять першому році, коли нам казали, що війна ось буде, а ми, а ми казали, що це неможливо, тому що неможливо ніколи. От вони зараз на тій стадії знаходяться. І буквально на минулому тижні, якщо ви пам'ятаєте, пам'ятаєте, голова Генштабу французької армії, він виступив з такою гучною промовою, і він сказав французам, якщо ви, ви він виступав перед мерами Франції, це була е, величезна конференція, форум мерів, тридцять чотири тисячі мерів, і він виступив з промовою, що якщо ми зараз не будемо готуватися до війни, то ми маємо змиритися з думкою, що ваші діти будуть загинути. Це, звичайно, спровокувало страшний, ну, такий всплеск був в, в медіа, звичайно. Звичайно, що медіа не почули, що він сказав, якщо ми не будемо нічого робити, а просто всі почули, що, ваші, що треба змиритися, що наші діти будуть гинути. І потім треба було всім навалитися на медіа, щоб пояснювати, що він хотів сказати, що нам треба щось робити, щоб цього не відбулося. Тобто я констатую зараз гарячу фазу інформаційної війни.
Росіяни, мені здається, вони, як вони зараз на фронт навалили все, що вони можуть, от і на медіа вони зараз навалюють все, що можуть. Всіх підняли тут тролів, які ти тільки щось публікуєш, на тебе навалюються тисячі тролів, ти їх вже вручну не можеш виловлювати. На жаль, ми програємо цю війну, знову ж таки, кількістю, розумієте? Тому нам треба зараз зосередити нашу увагу. У нас є на нас багато фронтів, у нас є внутрішній фронт, ця вся історія з корупцією нам геть не допомагає, як ви розумієте. У нас є основний фронт, у нас є внутрішній корупційний фронт і у нас ще є медійний фронт. І от на цьому медійному фронті нам треба робити дуже багато зусиль. І поки що я констатую, що Україна нічого не робить на медійному фронті.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки і Європою, і Україною буде проведена, як її вже треба проводити, ось ця робота над помилками по факту, і це приведе до корисних результатів, які все ж таки в подальшому будуть мінімізувати ось ці от ризики, які ми фіксуємо зараз. Оксана Мельничук, політична оглядачка у Парижі, дякую вам за вашу участь у ефірі.